Всім привітосики, мої сладкі носики. І це мій влог. Правда, цей влог буде ні о чому, но нічого страшного. Коротше, я проснулася, зараз у нас одинадцять скоро буде через десять хвилин. Так, я поїла піцу. Бачите, яка піца у нас? Бачите? З грибочками. Ананаса нема, ну що ж поробиш? Така піца з сиром. Я вже все з'їла, мене вже аж тошнить. Ось хтось інший доїдає її. Так, сьогодні ми підемо з Євою в магазин в китайський. Ну, ми, правда, зустрінемось там десь біля китайського. Созвонимось, зустрінемось і підемо е, всі разом в китайський. Ну, ще ж ми з Євою підемо. Так, ребята, щоб не затримувати цей влог, я з вами зустрінусь, коли ми вже будемо з Євою зустрінемось. Коли ми вже з Євою зустрінемось на вулиці. Кстати, не знаю, чи важна ця інформація, але я сьогодні проснулася в дев'ять, хоч обично я просипаюся в десять. Рекорд. Так, ребята, я вже йду на вулиці. Хотіла взяти з собою селфі-палку, але потім вирішила, що не буду її брати. Зараз будемо заходити всі китайські, будемо обходити щось, подивимось, може нам щось подобається. Ось ми вже заходимо в перший китайський. Хочу щось собі таке купити, навіть сама не знаю, що хочу. Зараз в китайський подивлюся, може щось подобається мені. Так, ребята, ми вже зайшли в китайський. Бачите, тут багато таких табалапок, але ми їх брати не будемо в цей раз. Ну, не знаю, як Єва, але я їх брати не буду. Я вообще сюди прийшла вообще за другим. Сама не знаю за чим, але щось хочу цікавіше знайти. Кстати, ось, кстати, ми коли приходили сюди, їх не було. Кстати, якщо ви хочете, я можу вам в шорт зняти обзор на мої табалапки. Ну, якщо хочете. Кстати, кстати, от щоб я реально хотіла, так це слайми. Слайми це вообще класно. О, кстати, дивіться, тут такі обручі є, вони всі по євро сімдесят п'ять. Коротше, все-таки у мене там не чотири євро, а п'ять євро, поэтому зараз буду щось купляти. Ну, я на Тему заказала дуже багато всього. Я, кстати, вам буду робити обзор. Я, кстати, вам буду робити обзор, що я заказала з Тему, якщо хочете. Ось. Мені, кстати, ось такий подобається. Так, що тут ось такі були маленькі крабики. Ну, на Тему все, звісно, дешевше. Коротше, у моєї мами буде в цьому місці день народження. Я вам буду теж, кстати, влог знімати. Я з Тему мамі заказала подарунки на день народження, но я ще я забула заказати праздничний пакетик. Поэтому я зараз буду вибирати. Може, щось виберу. Бачите, я їй ще прикраси заказала, кстати, ось такі по п'ятдесят центів. Класні пакетики. Но я там заказала багато всього, поэтому мені прийдеться, наверное, взяти все-таки ось такий великий пакет. Не знаю, зараз виберу, потім скажу вам. Так, ребята, я взяла все-таки ось такий пакетик за п'ятдесят центів. Я сюди положу прикраси, які я вибрала мамі. Ось. Ну, Єв, потримай.
І, і ленточка все-таки не буду брати, бо вони супер дорогі, євро дев'яносто п'ять. Жах. Но я хочу взяти оберточну бумагу, поэтому зараз буду її вибирати, і потім вам зніму, що я там повибирала. Так, ребята, короче, сказав, він стоїть це євро. Я його, я буду брати цей папір. Ось, ще я взяла ось такий пакетик за п'ятдесят центів, то в мене це вийшло євро п'ятдесят. Я зараз ще тут щось подивлюся. Ну, наверное, я більше тут в цьому магазині нічого не буду брати. Оце взяла. І ще мені, ну, а великі вже подарки, які там взяла, я буду запаковувати їх в бумагу цю, в папір. Короче, ребят, уже вийшли. Короче, та бумага стоила два євро. Е, Вона була товста, поэтому я взяла ось таку. Узор точно такой же, тільки її там поменше. Ось вона вже стоїть євро. Ось це взяла. Е, Стоїло це мені євро п'ятдесят. І зараз ми йдемо ще в другий китайський, бо хочу ще щось собі купити. Короче, ми вже зайшли в следующий китайський, і я попросила залишити на касі те, що я купила, і вона сказала «хорошо». Бачите, що тут? Бачите? Красота яка. Я коли вже щось виберу, я вам зніму, щоб ви, бо ви будете одні магазини тут бачити. Так, ребята, ми вже йдемо ще в інший китайський. Ось, тут їх вообще дуже багато, на кожному шагу почти ці китайські, поэтому е, тут є де розгулятися. Зайшли в наступний китайський, положили теж всі свої речі, що ми купили на касу. І зараз будемо щось тут вибирати. Ось. Бачите, які крабики? Я такий схожий на Тему заказала. Кстати, скоро вже до мене прийде посилка, я вам зроблю розпаковку з Тему, поэтому чекайте. Так, Єва буде брати собі ось таку табарозу. Ну, кстати, класно. Скільки коштує, Єв?
Сейчас посмотрим. два девяносто пять.
два дев'яносто п'ять. Ну, класнюче. Короче, зараз буде Єва оплачувати свою розочку. Так, ми вже вийшли з магазину. Дуже е, добрі там продавці, прям дуже класні. Зараз будемо, зараз ще походимо, подивимось по магазинам. Може, ще щось купимо. Я в цьому китайському нічого не купляла, бо я там нічого не знайшла. Ось. А зараз буду, може, я щось вкусненьке куплю собі. Ось. Так, ребята, я вже прийшла додому, я вже помила свої ногті, бачите? Зараз буду клеїти оці накладні. Євро п'ятдесят. Євро п'ятдесят центів. Так, зараз я їх відкрию. Так, тут їх дванадцять штук. Ось, про запас. Тут ще такі, у кого такі ногті у мене. Тут вони... Ай, не на суперклеї, а на ліпучках таких. Так, зараз я їх буду потрохи клеїти. Перший ноготь. Зараз буду далі руку всю. Коли я наклею вже всю руку, я вам покажу.
Так, беремо далі. Це на великий палець. Я не пойму нічого. Да, це великий. Це що, одна? Це вони не однакові. Тут немає однакових ногтей на дві руки. Ладно, я спочатку цю. Так, що мені робити? Предположу, що... Опа. Так, ребята, так, ребята, у мене поспадали всі ногті, потому що там якийсь поганий клей був. Там даже не клей, там просто ліпучки такі. Поэтому я зараз іду в китайський, мені мама дала гроші, щоб я і собі їй купила накладні ногті, тільки не на ліпучках, а на спеціальному клеї для ногтей. Так, ребята, йдемо в китайський. Е, зараз будемо шукати накладні ногті тільки на спеціальному клеї для ногтей. О, Єва не спала. Ну, чи ж вони у неї по дорозі всі спали? Вона їх приклеїла, але вона є, що вона е, їх помахає вам, вони всі спадуть. Так, ребята, я купила дві пари накладних ногтей, мені, мамі, і ще спеціальний клей для них. Ось будемо клеїти вдома, і мама теж буде клеїти вдома. А Єва, покажи свої ногтяри. А вони у неї просто зараз відваляться, у мене вони вдома просто відвалилися, навіть не встигла вийти з хати. Поэтому я купила е, клей для них. Ось такі. Іриска спить. Короче, ребят, як ви поняли, я вже наклеїла собі ті ногті. Ось. Я надіюсь, вони в мене не спадуть, бо не знаю, якось. Якось вони хоч і тримаються, але все одно мені здається, що вони сьогодні вечором вже відваляться. Ну ладно. Но це ще не весь влог, я вам буду ще знімати вечором, поэтому ви не переключайтеся і дивіться цей влог до кінця. Ребята, короче, у нас зараз вечір, а мені ще треба влог дві хвилини доснять, поэтому я зараз вам щось наболтаю. Короче, ногті я сняла. Я... Так, що ж я казала? Я казала, що я зняла ці ногті, я їх все-таки потім наклеїла. Я їх спочатку наклеїла, походила з ними, наверное, три часа, і потім мені стало з ними так неудобно, і я їх, короче, просто зняла. Ось. Зараз у нас вечір, зараз подивлюсь, скільки у нас времени. двадцять один п'ятдесят сім. Скоро вже буде десять часов. Я не знаю, що вам ще там наболтать. Ну, якщо хочете, кстати, щоб я вам зняла відео вопрос-ответ, то я потім создам там десь пост, накидайте туди вопросиків, я вам зніму. Я десь чотири дня назад заказала посилку з Тему, я її зараз чекаю вже чотири дня. Мені пишуть, що вона зараз десь в путі йде. А мама посилку теж заказала, ну, давніше, ніж я. Вона вже десь кур'єр її везе, наверное, завтра вже прийде. Кстати, сьогодні к нам прийшла Кстати, сьогодні к нам прийшов кур'єр, дав посилку. Ми вже подумали, що посилка моїй мамі прийшла, вже та, яку вона заказувала, там мікрофончики і так далі. А то, оказується, не наша посилка, хоча вона должна була сьогодні прийти, а просто перепутали, дали нам не ту посилку. Так, ребята, я вже... Ой. Я вже буду заканчувати цей влог. І, і е, кстати, поставте мені вподобайку і підпишіться на мій канал, бо щось підписки якось дуже медленно йдуть. Я вже хочу тисячу підписчиків, це буде моя цель. Ось, поэтому підписуйтеся, не забувайте це робити, бо дуже багато людей дивиться мій канал і не підписуються. От як так можна? Ну, якщо ви дивитесь, то ви ж хоч підпишіться, ну вам що, важко кнопочку нажати? Так, ну коротше, якщо вам сподобалося це відео, поставте мені вподобайку. Якщо не сподобалося, поставте мені вподобайку. І, і підпишіться на мій канал, колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео. І всім пока-пока! Чекайте нове відео. Пока-пока. Пока-пока.